Привіт-привіт, красуні! Знову з вами я, Сідорова Інна, б'юті-консультант компанії Фармасі. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву річ, яка потрібна в кожній аптечці, бо це незамінний рятівник, помічник, який заміняє купу ліків. Це сто відсотків. Дивіться, з гель-бальзамом, з масажним каштаном я вже вас знайомила, це знеболюючий, охолоджуючий, має багато ефектів, знімає втому з ніг, набряклість, велика сімейна банка п'ятсот мілілітрів. Також ось знайомила вас з цим зігріваючим бальзамом паприка, велика сімейна упаковка, вистачає надовго також. А сьогодні ми більш детально поговоримо про ось такого маленького рятівничка-помічничка. Це ось такий масажний стік. В чому ж його особливість? Особливість його в тому, що він має такий захисний ковпачок. Він невеликого розміру, його можна брати з собою будь-куди. В мене завжди він в рюкзаку є. Знімає головні болі, навіть зубний біль, болить вухо, болять ноги, болить ш-, просто отут шия, болять плечі. Це, це незамінний рятівник, закладений ніс, це теж він допомагає. Тож, болить голова, мажемо ось тут скроні раз, два, ще ось тут я мажу потилицю. Голова проходить. Закладений ніс, мажу тут крила носа і лягаю спати. Зараз я не буду мазати, бо він має такий виражений запах м'яти і ментолу, і починають сльозитися очі. Коли в мене хворіє малий, або я хворію, і таке, такий стан, мене все ламає, я мажу собі, ще, до речі, ще якщо болить горло, мажу шию, мажу груди, спину і лягаю спати. Зранку встаю, як нова копійочка. Також, якщо болять ноги, можна їм не можна, а треба їм мазати ноги. Тож, детальніше про цей гель, точніше не гель, а масажний стік каштан. Що ж він собою, що ж він собою представляє? Він в його складі ефірні мас-, натуральні ефірні масла, Ментол, м'ята, евкаліпт. Він має таку структуру, ось, ну, якби, ну, як кристалом би я його не назвала, ну, такий як кристальчик, твердий. Не дивлячись на те, що він маленький, ось такий, його вистачає дуже-дуже-дуже-дуже надовго. Моєму масажному стіку, ось цьому, півроку. Користуюся ним постійно не тільки я, а вся моя сім'я. Тож майже не видно, що ним хтось користується часто. Тому що його потрібно зовсім трішки, і завдяки тому, що він такий твердий, він дуже повільно стирається, зношується. І саме в березні його дуже-дуже вигідно замовити. Чому? Тому що в березні на нього акція. Звичайна ціна його, ось цього чуд... чудодійного масажного стіку, чотириста сорок дев'ять гривень. Тільки в березні, поспішіть до кінця березня, він коштує триста сімдесят дев'ять гривень. І це ще не все. А якщо ви, ви залишите під цим відео лайк, смайлик, плюсик, будь-яку реакцію, я зроблю вам вашу персональну дисконтну знижку двадцять п'ять відсотків. І тоді цей помічник буде для вас коштувати, коштувати лише двісті вісімдесят чотири гривні. Дівчата, це економія сто шістдесят чотири гривні. І він дуже вам потрібний в вашій аптечці, тому що, я ж кажу, він заміняє кучу ліків. Болить голова, я не п'ю вже, як раніше, цитрамон або анальгін, я одразу беру масажний стік. Закладений в мене ніс, я не спішу, не поспішаю закапувати краплями в ніс, тому що вони викликають звикання. І ти тоді, як наркоманчик, постійно хочеш, хочеш собі закапати краплі в носа. Я просто користуюсь цим масажним стіком. Ним користується і мій малий, і я, і чоловік, і старший син. Тому я ж кажу, ось цей стік заміняє купу препаратів в вашій аптечці. Тобто він один може заміняти всю вашу аптечку. Це я вам кажу без перебільшення. Тож, поспішайте замовити цього рятівника. Доставка в нас Укрпоштою і Новою поштою. На Нову пошту ще є така класна доставка, як на поштомат. Тобто ви можете забрати його в будь-якому поштоматі біля вашого дому.
Тож, забігайте в коментарі, ставте лайк цьому відео, не забудьте підписатися. Сподіваюсь, була вам корисною. З повагою і любов'ю, ваша Інна. Всіх обняла, поцілувала, поставила. Тож, поспішайте замовити цей рятівничок, тому що вони розлітаються, як гарячі пиріжки. А також не забувайте ще про ось такі чудові наші масажні гелі, які теж розлітаються, як гарячі пиріжки. Паприка зігріваючий, каштан охолоджуючий, тим паче скоро розпочинається сезон городів, активно починаємо прибирати в саду, тому ці рятівники нам дуже-дуже потрібні. Тож поспішайте замовити. Ставте лайк, не забувайте підписатися. Всіх обняла, поцілувала, поставила. Ваша Інна.